Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Ви мене запитуєте, аденоміоз то розростання клітин ендометрію в тілі матки, а ендометріоз то поза її межами. Ні, ендометріоз та аденоміоз – це одне й те ж саме. І що ж це за така штука ендометріоз? Зараз вам скажу як лікар. Да фіг його знає. І, до речі, це саме наукове пояснення. Чому? Тому що ендометріоз офіційно це захворювання, при якому клітина ендометрія або клітини, схожі з клітинами ендометрії, розростаються поза ендометрієм, тобто міометрій, яєчники, черевина порожнина, шкіра, рубці там тому інше. Тобто, або то клітини ендометрія, або хрен його знає, які клітини. Тому лікування ендометріозу то завжди індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Не існує шаблонів у лікуванні ендометріозу. І головне в лікуванні ендометріозу, якщо вас нічого не турбує, а лікар просто побачив ендометріоз на УЗД, і то під питанням завжди, ми нічим його не лікуємо. Ендометріоз лікується тільки тоді, коли є клінічні прояви. Все, крапка.